Шановне панство, до нас летить 10 квінтільйонів доларів. Оцей камінчик, Психе 16, його буде найближче до планети Земля в 2029 році. Зараз активно проводяться дослідження по тому, як можна взяти дрона, посадити його на астероїд, схопити трішки цього астероїда і відвести назад на космічний корабель. Ми говоримо про Physical AI. Ми говоримо, що роботи самі адаптуються до змін в навколишньому середовищі, і вони можуть, маючи достатню кількість сенсорів, змінити свою поведінку в залежності від того, що відбувається. Дуже нерозривно з робототехнікою пов'язано таке поняття, як Digital Twin, які дозволяють створити середовище, яке є ідентичне до того, в якому буде працювати робот. Тут ви бачите симуляцію дрона, який на місяці досліджує печери, кратери і поверхню, будуючи 3D-карту. І задача його – знайти лід. Кисень можна добути з льоду. Їх потрібно забезпечити водою, теж можна добути з льоду. Це є проект НАСА, над яким ми працюємо. Він полягає в побудові посадкового майданчика на місяці. Лід дуже обліпляє усі сенсори. І фактично останні 5 метрів ви сідаєте в сліпу. Якщо б у нас був посадковий майданчик, то в цьому випадку ми могли би на основі технології, яку розробляють наші партнери, це фактично є ультрахвилі, вони би зробили бруківку з цього реголіту. Для того, щоб побудувати цей майданчик, треба, щоб різноманітні роботи працювали. Відповідно, в них має бути належна колісна база, це є ширина колеса, діаметр колеса і таке інше. Ну, якщо ми говоримо про прогрес в робототехніці, не можна не згадати гуманоїдів. Це ті роботи, які будуть активно допомагати створювати базу нашу на місяці. Крім того, роботи-гуманоїди можуть потрапити в печеру, в кратер, вони значно легше пересуваються по території. Тому насправді живемо в дуже цікавий час.